Дорогі, завтра розпочинається місяць листопад, місяць, в якому ми в особливий спосіб пам'ятаємо в наших молитвах за наших померлих братів і сестер. Існує три стани – рай, пекло та чистилище. Душі в чистилищі перебувають в очікуванні на те, щоб потрапити до неба. Вони не можуть молитися самі за себе, тому потребують наших молитов. І акція, увага, дорогий брате та сестро, ти можеш подарувати комусь небо, путівку до неба, а навіть не одній особі, а восьми. Якщо ти відвідаєш цвинтар з першого по восьме листопада, також будеш перебувати в стані освячуючої благодаті, приймеш причастя і помолишся в наміренні святішого Отця, також не будеш мати прив'язаності до гріха, то ти зможеш пожертвувати повний відпуст за душу в чистилищі. І з твоєї великої ласки та допомоги хтось може осягнути радість Царства Небесного. Дорогі брати та сестро, не нехтуймо цим, це велика радість дарувати комусь подарунки. Тому будь тим, хто дарує небо.